Вітаю, друзі! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про важливі речі, які пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал. Я буду дуже вдячна за підтримку нашої роботи. А сьогодні я хочу розповісти вам цікаву історію, яка відбулася на цьому тижні в окупованому Маріуполі. Російська Федерація вирішила нагородити місто і вручила урочисто Маріуполю меч перемоги, так званий меч перемоги. Оцей меч має символізувати почесне звання, яке Путін присвоїв нашому місту одразу після початку окупації. Місто воїнської слави, так сказав Путін. Взагалі-то Маріуполь цікавий тим, що це єдине українське місто, яке було нагороджене і українською владою, і окупантами. Верховна Рада присвоїла Маріуполю звання міста героя під час блокади Маріуполя, коли захисники міста тримали оборону, мужньо тримали оборону вісімдесят шість днів. Коли ж вони вимушені були скласти зброю, то і в місті утворилася окупаційна влада. От в цей час Путін і вирішив, так би мовити, підтримати знищений ним же Маріуполь оцим званням міста воїнської слави. І це дійсно виглядало досить тупо, погодьтесь зі мною, бо фактично він нагородив маріупольців за те, що чинили опір російській окупації. Ось і таке буває. До речі, це дуже дратує ватне співтовариство росіян, все зет-спільноту. Вони цим фактом дуже дратуються. Але маємо те, що маємо. На цьому тижні гауляйтер Маріуполя Олег Моргун поїхав до Кремля, щоб урочисто отримати меч перемоги. Оцей меч вагою п'ять кілограмів. Мабуть, саме тому Моргуну довелося широко розставити ноги, щоб не впасти і втримати того меча.
Олег Валерьевич Моргун. Мечи Победы городам воинской славы Мариуполю и Мелитополю вручены.
Трохи комічно виглядає відео людини, яка не є військовим, але намагається поводити себе як військовий. Ну, це те про комічні е, випадки гауляйтерів, це окрема тема. Сьогодні про інше, про цей самий меч. Бо це квінтесенція взагалі маразму, який ми отримуємо від російської пропаганди майже щодня. На цьому мечі було зображені дуже різні герої, історичні постаті, які складають, так би мовити, пантеон російських героїв. Але оця солянка пантеонів, вона дивна, бо там ми бачимо кого? І Олександру Невського, Маршала Жукова, Сталіна, Іллю Муромця, Суворова і ще когось, я при-, а, і Нахімова. Ось ці, ці люди, да, складають там оцей пантеон. Але хто вони? Хто ці люди? Олександр Невський, до речі, пам'ятник якому перший, першому встановили окупанти, як тільки от підкорили місто. Олександр Невський це був сином князя Володимира Все, ой, божечки, вибачте, Ярослава Всеволодовича. Він був, він віддав свого сина добровільно хану Батию на виховання, ну як заручники, я не знаю. І Батий виховував Олександра Невського як рідного сина. Цей Невський став кровним братом для синів самого Батия. Тобто це, що таке Невський? Це і є Орда. Це людина, яка виросла на саме ординській культурі, і саме ординську культуру стала запроваджувати після того, як отримала ярлик на правління у князівстві від ординського хана. Ось, ось це воно і є. Да? Далі, що Ілля Муромець, ну це, це взагалі український герой, і він зараз спочиває в Києво-Печерській лаврі у Києві, але чомусь він на мечі росіянському. Ну, про Жукова і Сталіна мені взагалі здається, що мало можу я щось добавити, додати нового, бо всі прекрасно розуміють, що це за люди, м'ясники, які е, скоювали військові злочини не проти ворога, а проти власного народу. І на їхніх руках мільйони загиблих громадян Радянського Союзу, просто вбитих. І на мою особисту думку, згадування, використання зображень цих людей, що Жукова, що Сталіна, мало б бути заборонити російське суспільство, просто як зображення катів, як у Німеччині заборонено зображення Гітлера, будь-де, в будь-якому випадку. Просто забуття. Натомість вони малюють це як героїв. Ну, тобто вони вважають, що вбивство громадян то не є злочин. Власне, то є норма, за якою, до речі, і живе теперішнє російське суспільство. На жаль. На цьому мечі вибиті слова Олександра Невського. Хто до нас з мечем прийде, тот від меча і загине. Але я хочу нагадати, що ніхто на Росію не нападав, не нападає і не збирався це робити. Це Росія йде з мечем на е, своїх сусідів, вбиває своїх колишніх співгромадян, які жили в одній країні, яка звалась Радянський Союз. І я дуже сподіваюся, що саме Росія від того власного меча і загине. Дякую, що слухали.